Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні побігаємо по кролям. Дещо вам, можливо, цікаве розповім. Поїхали. Так, ну що, почну з оцих кролів. Якщо пам'ятаєте, я сюди відсадила <clears throat> кроличок, яких ми привозили, я б сказала б, у лапках, що нам повідомляли про те, що вони з-за кордону, я б так би не стверджувала. Ось дивіться, кролиця, якій п'ять місяців. Вагою вона навіть чотирьох кілограм немає, три з половиною. А ну винесіть віса, будь ласка. Зараз я конкретно вам скажу, скільки вона важить. А, в чотири місяці шість днів, да, від чотири з половиною, да, це їй зараз п'ять з половиною. Я її злучила е, своїм кроликом, ну не тільки її, ще двох. Бачите, вона ось лиса. Вона надряпала так пуху, але привела одне мертве кроленя. Оце ось наше, це порівняння. Бачите, накусали комари, в неї морда тепер отака. Так, ось кролик. Ану, включи віса і візьми оцю верхню кроличку, посади, будь ласка, на ваги. Так, обережно ведь. Ну, посади її гарнесенько.
Вона боїться.
Боїться?
Так подивись.
Ну, приблизно вона вагою три триста. Тобто, різниця наших кролів, те, що вони в чотири місяці важать вже чотири кілограма плюс. І різниця між цими. Так, ідемо далі. Привіт! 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 Ну, полюбайся. <laughs> Помічник який гарненький у нас. Так, йдемо тоді от сюди. Хочу для порівняння показати наших кролиць, да? Дивіться, які гарні лежать. У них вага п'ять з половиною кілограма від п'яти до шести. Ну, в кожного, відповідно, різне. Ось такі вже кроленята в нас повиростали малечі. Зараз покажу ближче, що мене не з'їдять.
Ось, бачите, ще мамочка така гарна. І ще мамочка, і ще. Тобто у нас кролиці великі, гарні. Навіть коли при злучанні перший раз, у нас кролиця важить десь чотири з половиною до п'яти кілограмів. І ось отаку ось малечу нам вони приводять гарнюні. Тут пуху, звісно, не для літа, а для такої дуже морозної зими. Ну, а тут мамочка вже он сіно повиїдала. І, відповідно, вони зараз лежать ось трошки на лисенькому. Але так як жара, їм тут не холодно. Ось теж, да? Ось такі манюні, і поряд лежить такий апецок. Тобто е, цицьку він смокче набагато краще, ніж інші. Так, тут скільки в нас? два, чотири, шість, вісім, дев'ять штучок залишилося. Е, при перших днях вони в нас відсіялися, тому що я не люблю відкидати, <clears throat> що слабеньке, що дрібненьке, саме в нас відходить. Оченята вже он починають відкривати, це їм десь тиждень, цим так само в них там в один день, о, теж он оченятко відкриває вже потрошечку. Красунчики. Ну, ось мамочки в нас приводять ось такі ось виводки. Так, ідемо далі. Опа. Так, зачиняємо, бо вони відкривають. Далі, це ось наша мамочка. І ось дві сидять і знов ті, що, ті, що були злучені. Ті, що були привезені для порівняння. Бачите, наскільки більші. А ці щось взагалі не хочуть рости. У мене така підозра е, про те, що е, оцей кролівник, в якого ми купляли Бориса, так, е, він, мабуть, е, просто тут би мало б стояти слово пі-пі-пі, але скажу, звездить про те, що в нього кролі там звідкись завезені. Мені здається, що він їх злучає брат з сестрою, і на виході виходять ось такі кролі, які взагалі не ростуть. Ну, ось три триста, три п'ятсот для мами це взагалі, я не знаю, це повинна бути вага три-три з половиною місяці кроля. Но не мамочки, які вже там майже півроку.
Ну да, десь так, вже півроку є їм. Того що, ну блін. І важить три з половиною кілограма, розумієте? Коли ось наші ось матусі, дивіться, які вони гарнюні, тут пушок не злазить. Е, їдять так само, їжа ось в них насипана, в усіх все однакове. Бачите, повні кормухи в усіх. Їдять вони однаково і їли до цього однаково. І воду п'ють з кранацидом обов'язково, щоб не було кокцидіоза. Ми вже ним користуємося більше двох років і задоволені, і міняти не збираємося. <clears throat> Так, повернемося до оцих двох кролиць. Дивіться, ця взагалі нічого не привела, наче гніздо зробила, але вона, ну, взагалі ніяка. Що ти хочеш? Що? Тобі ще зарано трошки відкривати двері. Так, ну і ця ось, бачите, який вивідок нам <laughs> зробила. Ось такий один калапуцик. Одне отаке ось кроленятко вона мені сьогодні привела. Так, воно велике, але ось бачите, якось в нього ось тут з мордочка непонятне. Видно? Так, видно. Якесь воно трошки, не знаю, непевне. Воно взагалі було в одному місці, пух був в іншому місці. Я його підкладала на пух. Не знаю, буде вона годувати його чи не буде, але поки що буде сидіти. Ну, ось так довіряти людям і щось купляти в інших господарств. Не знаю, як його правильно це робити. Давайте ми з вами поспілкуємося в коментарях, і ви мені порадите, як ви взагалі купляєте кролів. Тому що коли ми їх продаємо, я вам скажу особисто за нас, ми, наприклад, ніколи нікого не обманюємо. Тобто, якщо це така вага і такий вік, отже це таке. Якщо в нас вакцина одна, потім інша, ми про це попереджаємо. Але щоб отак от продавати і були злучені там мальчики, дівчинки, брати і сестри, і потім воно не росте, ну якось не дуже гарно. Для того, щоб е, люди були задоволені, потрібно продавати якісних кролів, щоб вони були задоволені, вони радили вас іншим своїм знайомим і робити собі гарну репутацію. А коли ось така репутація йде не дуже гарна, людина хоче заробити просто так гроші, ну аби як, це виходить не дуже гарно, тому що люди довіряють, думають, що це все так і є, а потім саме розчарування І виходить, що люди потім взагалі не хочуть займатися кролями або їх вирощувати і взагалі заводити. Тому очікую вас в коментарях. Давайте з вами поспілкуємось, хто як е- купує собі в господарство кролів, як хто обновлює кров, як ви довіряєте людям, як ви взагалі перевіряєте про те, що вам продають якісних, гарних кролів. Тому що в нас купляли дуже багато кролів, на пів України вже розсилали, ну і жодної такої претензії до нас взагалі не було. Якби репутація найдорожча, ніж ті гроші. Якщо в нас не було там дві лінії, то ми казали, в нас такого немає. Або очікуйте, або шукайте в інших. Коли було, так і продавали. Ах, ну що, чекаємо вас в коментарях, будемо відповідати. Правда? Всім па-па! До нових зустрічей!